Так, ні, я їхати так не можу. Тягне вправо. Алло, автопарк сервіс, привіт. Коротше, тягне машину вправо. Щось сказали, що це може бути розвал. Можна до вас приїхати зараз? Бо нікуди не доїду, боюсь. Дякую, виїжджаю. Друзі, я зі своєю звірюгою приїхала в святиню святих усіх автомобілей. Ми будемо з нею лікуватися. Зараз подивимося, що не так, чому мою машину тягне вправо. Впевнена, що автопарк сервіс мені з цим допоможе. Ну, по-перше, дякую за те, що подивились мою машину. Хочу задати декілька запитань. Навіщо взагалі робити розвал сходження?
Нема за що дякувати, це наша робота. Е, Розвал сходження робиться для того, щоб е, автомобіль не вводило в сторони і щоб не з'їдало резину.
Угу.
Тобто, якщо розвал виставлений невірно, то тоді може або внутрішню, або наружню частину під'їдати. Також може автомобіль вводити в сторону.
Це як в мене було.
Це як було у вас, тому що у вас колеса дивилися трішечки вправо, як ви самі бачили на стенді.
Угу.
Тому для цього робиться розвал.
Як часто його треба робити?
Ну, взагалі, розвал робиться в декількох випадках. Перший, коли щось робиться по ходовій, особливо, особливо зв'язано з кермовим управлінням.
Угу.
Другий, коли міняється резина. Третій, якщо ви десь по дорозі їхали, вскочили в яму і відчу...
<laughs> Це я.
знову таки ваш випадок, і відчуваєте, що щось не то, або вводить, або трошки є якесь биття. Тоді в таких випадках перевіряється розвал сходження на автомобілі і регулюється до відповідних параметрів, до вірних параметрів.
Угу. Конкретно у мене. Ми потратили тут десь півгодини часу. Е, я приїхала з проблемою, що в мене руль тягнуло вправо. Що зараз? Який стан?
Е, Значить, зараз у вас руль тягнуло вправо, бо у вас, знову таки повторюся, трішки вправо дивилися колеса.
Угу.
Плюс, ну, ми вам розвал виставили, але у вас праве колесо, переднє праве колесо, воно трішечки завалене.
Угу.
Можливо, це були наслідки не той невеликої дорожньо-транспортної пригоди, в яку ви попали. Можливо, до цього у автомобіля вже було завалено, але вам на попередньому розвалі не сказали. Можливо, знову-таки ви десь в якусь попали яму.
Угу.
Або ж амортизатор вийшов з ладу. Це потрібно дивитися, амортизатори і опори. Або, можливо, зігнутий поворотний кулак. Ну, це потрібно більш глибше діагностувати.
Угу. Тобто це я можу зараз знову завести до вас, ви все подивитесь і ми все зробимо.
Так, тільки вже не на розвальному стенді, а на підйомнику це буде вже діагностика ходової.
Угу.
Ці всі, ці, ці всі моменти ми виявимо і замінимо вам. І все буде добре.
Я вам дуже дякую. Друзі, а вам хочу порекомендувати автопарк сервіс і е, порекомендувати вчасно звертатися, якщо відчуваєте якісь проблеми зі своїм автомобілем.
Нема за що.
Дякую вам дуже.
Нема за що. Гарного дня вам.
Дякую.